Добрий день, добрий день чи добрий вечір, друзі. Продовжую я, Лана Александрова, таролог, нумеролог, астролог. Продовжую відповідати на ваші запитання, які ви даєте в, е, задаєте мені в коментарях. І от наступне питання просять: зробіть, будь ласка, розклад на Харків, повторний наступ. Отже, повторний наступ на Харків. Чи буде на Харків повторний наступ найближчим часом? Карта обмеження говорить про те, що немає поки що у ворога немає зараз можливості робити повторний наступ. Їм буде дуже важко. Обстріли будуть, а наступ поки що не буде. Тому що є коло нього іще якийсь партнер, який веде себе трошечки як дурачок. І оця, оце закидання повторного наступу – це брехня для того, щоб відволікати увагу наших захисників. Тим не менше, тим не менше, наші захисники е, насправді вже, уже намагаються, ну, укріпляти лінію оборони, тому повторного наступу не буде. І ще що, нема вправних вояків, бачите, незадоволені, незадоволені майстрами. Повторного наступу на Харків не буде. Заспокойтеся, не переживайте. Поїхали далі. Поїхали далі. Наступне питання. <clears throat> Наступне питання е, таке. Так, хтось мене питав, чи займеться Ес Бе У Арестовичем. Зараз я пошукаю, а ну-ка. Знайшла. Добрий вечір, шановна Ланочка. Розгляньте, будь ласка, таке питання, чи затулять пельку Арестовича? Навмисно пишу його прізвище з малої літери, і ним займеться Ес Бе У. Отже, що буде робити, е, що буде робити Ес Бе У стосовно Арестовича? Йому буде якась чи повістка в суд, чи якесь, коротше, стосовно якогось закону, буде йому якась, якась повістка, і силовики до нього примінять, ну, скажімо так, його в чому-то обмежать, або, наприклад, йому не можна буде, коротше, його будуть шукати, щоб посадити в тюрму. Він включить дурака, буде казати, що я не я і хата не моя. Ситуація повторення говорить про те, що знову така ситуація з кимось вже була. Хтось дуже балакав, балакав і, як той казав, Добалакався. Тим не менше, якісь будуть у нього е, юристи, які будуть захищати його е, з приводу того. І далі він буде вимушений десь, десь залізе, сяде, буде сидіти. В тюрмі я поки що його не бачу. А ну-ка, чи посадять в тюрму Арестовича? Просто він заховається, його, його поки що не можна буде дістати. Тобто йому е, пред'являть звинувачення, але і йому або буде запрещений в'їзд, або буде, тобто, чи він тільки появиться і його зразу посадять. Тому він, е, знаєте, заляже на дно. Далі. Ні, він довго там буде щось там умнічать, там його якась ось жінка навіть піде від нього, е, кстати. Далі, що тут іще? І ті, хто йому оплачують, вони хочуть, щоб він, вони дуже хочуть, щоб він, <clears throat> е, знаєте, вносив розбрат якийсь в, в нашу, між нашими людьми. Е, Я вам хочу сказати, що тут не стільки посадить, ні, посадить його не посадять. Я не бачу його в тюрмі, но його е, щось так налякають, що він буде, що він буде цими звинуваченнями, що він буде боятися, потім не буде знати, що робити. І ще що, для того, щоб себе зберегти, почне щось відбріхуватися. Що це не він, це його заставляли, або він, ви неправильно поняли, або я не те мав на увазі, ну щось отаке. Але, але поки що ні, поки що його в тюрму чи в в'язницю не посадять. Тепер задають таке питання. Добрый вечер, спасибо за вашу работу. Одесса, некая пани таролог, одесситка, делала расклад на Одессу на двадцать пятый год и сказала, что Одессы почти не будет, бежать надо, пока живы. Неужели правда? Можете посмотреть. Так, ну давайте подивимося. двадцять п'ятий рік для Одеси. Як буде в Одесі? Дивіться, перша карта захисту. Тобто Одеса буде або захищатись, або буде захищена. І вона буде захищена від людей, будуть дуже багато, знаєте, якихось ще людей наїжджати, якісь по дияволу, знаєте, вона вимушена їх приймати. Закінчиться правління якоїсь людини там, якоїсь людини закінчиться правління, да, або перестане щось, цю людину перестануть бачити. Багато людей, багато людей, я би так сказала, багато людей приїдуть. Я не бачу карти руйнації, щоб вони остались. Дальше. Що тут таке ще? Є таке, що буде, от, ну, сама Одеса буде, знаєте, я би так сказала, буде багато нищебродства, от так от скажу, да? Ще що, є якась брехня, якась брехня, ага, кража, багато кражі. Та ні, буде Одеса на місці. Ні. Люди-пенсіонери ще, до речі, ось питають, Хочу сказати, ні. Я не бачу руйнації Одеси. От ви питаєте, що Одеси почти... Ні, це все брехня. А ну підождіть, підождіть. Давайте-ка ми подивимося, оця інформація, наскільки вона правдива. Оця інформація про наскільки ця людина реально подивилася проблему. Карта обману. Вона озвучує якісь страхи. І ще що, є некотора тайна цієї людини, яка гадала, да? От, і це вже не вперше. Вона, вона переживає, понятно, все, але ні, це брехня, це брехня. Десятка мечей – це брехня. І в неї є задача, ось якісь мужчини, вони за нею, з нею або стоять, або спілкувалися, або щось. Ні, це брехня, це все брехня. Не, неправда. Да, у Одеси є якийсь такий, ну, там взагалі нема карти розрушень. То есть є якісь определенні моменти, є, е, ну, я ж другі карти ще візьму. Підождіть. Ні, це не, не... Єдине, що там буде, що трошки там є питання, що якихось людей понаїжджає, поняли? Якісь люди понаїжджають, обездолені. Я, я думаю, я, звісно, я не хочу а, а, обідати людей, да, але в якому плані обездолені? Скоріше за все, я думаю, що це може люди ті, які втратили житло, і вони звикли десь жити коло моря, поэтому вони будуть приїжджати і купувати там, бо в них нічого нема. Дивіться, через деякий час буде наступ за, ну, на Одесу. Тобто, бачите, карта відродження, або будуть говорити, що через время ми будемо наступати далі. Але на допомогу прийде розвідка і буде невдача в бою. Ні-ні-ні, з Одесою все буде хорошо, успокойтеся, успокойтеся, все буде добре. І ще одне питання мені задавали в лічку, спитали, скажіть, будь ласка, чи Залужний знає про те, що зараз робиться під видом Т Ц К? Чи Залужний знає про ці рейди Т Ц К по містах? Був виданий наказ, дивіться, якісь є жінки замішані, є якісь жінки замішані, да, і ще що, і будуть журналісти вияснять, Залужний не знає, від нього це приховано. Насправді Залужний цього не знає, інформація захована. І коли він узнає, Він прекратить, скаже, це робити. Ні, і ще що, це спеціально хочуть і його також підставити. Це подстава. Це спеціальна така подстава. Це група людей намагається. Дивіться, він обманутий, якісь, якісь люди обманують. Насправді це подстава Залужного. Да, він сказав, можливо, а, а, мобілізувати яку там, да, людей, але він не казав це робити ось так. Це ініціатива е, якоїсь групи людей, яка хоче підставити Залужного, щоб люди почали проти нього м, якісь протести робити. Ну що ж, друзі, м, хочу сказати, задавайте питання, я буду, зараз я подивлюсь ще ваші питання і е, м, задавайте питання, будемо розглядати їх, бо все насправді не так, як нам здається. Ну і е, питають про демобілізацію, да? Ну, строки не вказали, чи буде демобілізація. Давайте подивимося, е, чи е, буде хоч для частини е, військових або тих, хто служить, демобілізація в січні двадцять четвертого року. Чи буде? Да, дадуть якийсь закон, будуть говорити, але, але, чи або будуть казати, да, що от, притом будуть казати, що приймуть, наче як такий закон, ну це брехня, це брехня. Дадуть, і ще що, саме цікаве то, що якісь кошти призначені для е, хлопців, вкрадені, вкрадені далі нижче на місцях, поняли? Тобто зверху вони виділяються або обговорюються, а знизу і буде, вилізе наружу це оці всі кражі, вони вилізуть. Так, давайте так. В січні якусь частину е, е, людей мають демобілізувати, тобто, ну, скажімо так, замінити, відпустити. Є. Є якась група людей, притом це якісь будуть або дуже важко поранені, або ті, в кого матері якісь такі, там ото больні, слабі, не знаю, і, і якісь там, чи інваліди, чи ще щось таке. Тобто ось є закон, частина буде демобілізована, частина, не всі, якась категорія людей, не всі. Ну що ж, друзі, поки що, вже, може, в мене Кузя кричить, я вибачаюсь, все, він біжить. <laughs> Зараз у нас тривога, можливо, можливо, це знак про те, що щось робиться не те. Пам'ятайте, друзі, головне правило мого каналу: всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять вподобайки, на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. І задавайте питання, будемо на них відповідати.